Сьогодні я хочу поділитися технікою дихання, що називається 4-7-8. Цю техніку розробив доктор медичних наук із Гарварду Ендрю Вайл, і вона ґрунтується на давньому йогічному методі пранаяма. Головний акцент цієї вправи – контрольоване дихання. Її мета – уповільнити пульс до 60 ударів за хвилину чи нижче. Ця техніка дуже проста. Ось як це працює. Зробіть легкий і повільний вдих, рахуючи до 4. Затримайте дихання, порахувавши до 7. Повільно і плавно видихніть, роблячи звук на рахунок 8. Ще раз.